Друзі, дорога команда, мене звати Христина Брич, і я платиновий директор у компанії Лівесто. Можливо, вже багато хто мене знає, можливо, ще тільки знайомиться. У нас завжди появляються нові й нові партнери, тому десь хочеться, щоб ми познайомилися з вами ближче, аби ви десь нас, лідерів, теж відчували по-іншому, іншими і ближче. Тому хочу сьогодні розказати вам трішки свою історію успіху, свою, скажімо так, історію, з якої це все починалося, і куди, звісно, я дійшла. Давайте поринемо в роки назад, і я вам скажу так, що десь приблизно, навіть не приблизно, а я точно знаю, що мій шлях, власне, в мережевому бізнесі розпочався десь у 2018 році, так, у кінці 2018 року, коли я народила свою молодшу донечку, це вже був мій другий декрет. Хоча у першому декреті я ще займалася чимось там в інтернеті, щось продавала, якийсь одяг, якийсь ще щось. Чому? Тому що, ну, будучи в декреті, як ми знаємо, кожна мама хоче себе реалізувати, хоче для себе щось заробити і мати чуть більше, чим тих 860 гривень. Власне, коли я народила другу донечку, я познайомилася з мережевим, з продажами у мережевому бізнесі. Мій бізнес починався, власне, з великих продаж, із того, що я розуміла, що можна заробити гроші. І, власне, роблячи великий товарооборот, я зрозуміла, що окрім того, що можна заробляти на продажі, можна виходити на статуси і брати ще й додаткову зарплатню. Так от, продаючи багато, я закривала на продажах свої перші рівні 4%, 6%, 9%, навіть 12 і 15% отримувала на продажі. І розуміла, що там криється щось більше, хоча на той час не було наставників, а ви зараз просто маєте унікальну можливість отримати цей досвід від людей, які пройшли цей шлях. Ну, звичайно, я була в той час, догадувалася, розпитувала, стукала у двері вищестоящих, бо, наприклад, прямих наставників не було. І дізналася більше про цей бізнес. І довго не роздумуючи, я зрозуміла, що якщо продаючи і роблячи такий товарообіг, за 4% взяла цю зарплатню, роблячи такий, забрала за 6 таку, роблячи такий, забрала за 9 таку. Я чітко зрозуміла, що можна більше і більше. Ну і, звісно, мені пояснили, що компанія сплачує зарплатню не тільки за твій товарообіг, а за товарообіг, який робить вся твоя команда. Отож, з того часу я, усвідомивши це, почала активно працювати, почала будувати свою команду, почала розробляти навчання для своєї команди.
знайомитися, робити перші дзвінки. І повірте мені, це було дуже, можливо, теж страшно. Я так само не боялася себе показувати. Я десь дивилася на вище стоящих наставників і казала: о Боже, вони себе знімають, я так не зможу. Це, мабуть, мені так не цей. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, що це все говорить страх і заперечення у своїй голові, так? Тому що насправді, коли людина починає щось робити, коли починає робити дії назустріч цим страхам, вони розвіюються, і це дає чітке розуміння того, що не настільки страшне все це, не такий страшний цей вовк, так, який ми собі малюємо, поки ми не візьмемо і не зробимо це. Адже руки, голова думає, руки починають робити, і все наше мислення повністю міняється. Тому розпочала також активно знімати себе, показувати на той час так, як вміла, з продуктом, розказувала. І помалу будувала свій шлях. Я вам хочу сказати так, Лівеста – це моя друга компанія. У своїй попередній компанії я зробила свій перший шлях. Я досягнула свій перший статус директора за десь за 2 роки, приблизно за 2 роки активної роботи я зробила свій перший статус директора, я почала заробляти великі гроші і я вам хочу сказати так, були різні моменти, і для того, щоб зробити цей статус директора, повірте, я працювала багато. Я рекрутувала до пізної ночі, я, ну, як вам казала, робила навчання також. Я виходила зимою з промостічкою, я продавала наш продукт, який у мене був. Я робила дуже багато дій по відношенню до цього. Зараз вам це розказую, щоб ви розуміли, що нічого не впало з неба просто так, що я така сама проста людина, як ви. Я такий самий новачок, який стартував з нуля, який не мав досвіду. Просто єдине, що потрібно, це вірити і робити. Ви знаєте, в мережевому бізнесі успішний стає не наймудріший, не той, який має найбільшу освіту, не той, який там, я не знаю, та навіть маючи весь досвід світу, ти можеш стати неуспішним, якщо ти будеш здаватися, якщо ти не будеш робити щоденні дії. В мережевому бізнесі успішним стає той, хто не здається, той, хто крок за кроком, попри невдачі, попри падіння. Повірте, у мене теж у шляху до статусу директора були моменти падіння, були моменти, коли я казала: о Боже, мабуть, я цього не зроблю. 2 роки мій шлях тривав не тому, що я 2 роки активно працювала в нон-стопі. Він тривав, тому що в мене були шляхи опускання, ну, моменти, коли опускалися руки. У мене були моменти, коли Коли я, от, наприклад, ціле літо я нічого не робила, я зайнялася зовсім іншим в той час, я займалася саджанцями, клубнікою і активно продавала це, заробляла гроші. І просто напевне, на 4 чи 5 місяців я просто залишила все, як є, там так заглядала, десь там дивилася, була, але фактично дії по відношенню свого бізнесу не робила. Тому в мене теж були такі моменти. І якщо говорити насправді про такий справжній статус директора, я його зробила, ну, скажімо так, я дійшла до 12%, у мене було чуть-чуть команди, вона не була така велика ж, навіть до 15, так, можливо, 12-15, там були коливання. Піді мною ще були кілька партнерів, які вже робили якийсь результат. Але коли в мене було 12%, я пам'ятаю, як сьогодні, я сказала, що це було закінчення літа, це була осінь, це був вересень, жовтень, і я собі сказала, що я цю зиму даю собі на те, щоб зробити прорив, щоб зробити шлях. Якщо я не закрию хоча б 18%, а я хочу статус директора, то я, мабуть, залишу цей бізнес. Бачите, у мене теж складалися такі різні думки. У мене теж були такі моменти. Ну ось, коли я взяла за цю роботу, з жовтня місяця по Пасху я працювала як папа Карлсон. Я виходила з промостійкою, я продавала, я рекрутувала, я не зупинялася. Я йшла, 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 йшла з напором і вірила в те, що в мене неодмінно мусить все получитися. І ось коли десь приблизно на Пасху я закрила свій статус директора, я сама була в шоці від того, що я зробила. До чого веду? Веду, що вам варто в себе повірити, вам варто дати собі шанс, вам варто робити ті дії, які ви не робили раніше. Адже тільки такі дії приведуть вас до більших результатів, тільки такі дії приведуть вас до певної цілі, до певного виходу із зони комфорту і приведе вас до вашого омріяного статусу, до вашої омріяної зарплатні. Що ще вам хочу розказати? Ви знаєте, я вам скажу, нами можуть рухати різні мотивації, нами можуть рухати різні моменти. Я знаю, що в кожного свій шлях. Хтось може це зробити за рік, хтось це може зробити за два, хтось за п'ять, а хтось буде довше йти, тому що ви ставите собі в житті різні пріоритети. Якщо ви йдете довше, це означає, що ви не поставили це на першочергову ціль. Це означає, що не робите достатньо дій. Ви знаєте, я колись, коли я прийняла рішення розвиватися, я точно дала собі слово, що більше так ніколи. Має в житті прийти такий момент, коли ти робиш переусвідомлення і коли ти розумієш, що ти більше не хочеш так жити, як ти жив раніше. Коли ти розумієш, що ти готовий взяти відповідальність за своє життя, за свою сім'ю, за зміни, врешті-решт, у вашому житті. Я завжди кажу, що кожен з нас є Автором свого життя. І кожен з нас його може написати так, як він цього захоче. Але повинно захотітися внутрішньо. Це потрібно прагнути. І в один момент я собі сказала, що більше так ніколи. Що більше ніколи не буде такого моменту, коли у мене не буде вистачати грошей. Коли я не буду мати грошей, щоб заплатити за хрестини моєї донечки. Коли я, лежачи в лікарні, не знала, за що заплатити, де взяти гроші, просити. Тобто, в загальному я, звичайно, могла попросити, але це, знаєте, таке трішки приниження достоїнства, приниження себе самої. І в той момент я чітко усвідомила, що я буду робити все для того, щоб у мене більше ніколи в житті не було моментів нестачі. Тому що тільки я можу вирішити, як жити мені та моїй сім'ї, моїм дітям, за якими відповідаю, звісно, я, як матір. Я зараз не розказую про батька, тому що мій чоловік завжди був опорою і продовжує нею бути. Він заробляв, але на сьогоднішній час ви самі прекрасно знаєте, які є витрати, які в нас зарплатні, які у нас доходи і скільки коштує життя сім'ї на Україні. Тому пробуйте міняти щось, пробуйте повірити в себе, пробуйте дати собі шанс, пробуйте змінити ваше буття, тому що ви можете все. Якщо я подумаю, що 7 років тому я могла здатися і могла собі сказати тоді, що нехай, це не моє, а в мене так не вийде, а я не зможу так знімати, а я не зможу так говорити, а я, мабуть, для цього не створена, а мільйон заперечень, які були в моїй голові, я зуміла подолати вірою в себе і кроками ідучи вперед. І якщо я тільки подумаю на мить, що тоді я би здалась, сьогодні я би не була тут, сьогодні я би не зробила і не втілила в життя те, що я маю в своєму житті зараз. І за цей період ми з чоловіком зробили дуже багато зусиль, багато росту. Один, як і він, так і я. Один за одним, і я в тому числі. Я зараз знаю, що маю більше розказувати про себе, але, звичайно, що тему сім'ї ти повинен зачепити. За ці роки у нас змінилося багато чого. За ці роки ми побудували будинок, в який зовсім скоро ми перейдемо жити. За ці роки в компанії Лівеста я зробила масштабний бізнес. За ці роки в мене в компанії є 4 директора в першій лінії, а також директори у низах.
У мене закрилась автопрограма, я забрала своїх перших півмільйона. Я могла забрати авто або півмільйона. Я забрала півмільйона, і це було поштовхом до закінчення будівництва. Звичайно, що півмільйона – це невеликі гроші, і не за них ми тільки зробили, адже разом тільки з чоловіком рука об руку ми це все робили. Але це настільки вагомий внесок у наше життя і настільки мережевий бізнес змінив моє життя. Тому що якщо я подумаю, що ми би мали жити за дохід лише чоловіка, то ми би не зробили цього всього ніколи в житті. Тому що коли є два доходи і два доходи кращих, або навіть один дохід, але високий, можна разом крок за кроком зробити. Якби не мережевий бізнес, мій чоловік цього літа вже піде п'ятий місяць, коли він сидить вдома і без зупинку робить наш будинок. І це означає, що це 5-6 місяців, де ми живемо за мою зарплатню. І до того ми теж відкладали кошти і вкладали в будинок. І це свідчить про те, що мережевий змінив дуже багато у моєму житті. І я не збираюсь зупинятися, я хочу більше, я йду більше, я продовжую вірити. І незважаючи на якому ти статусі би не був, потрібно працювати, рекрутувати, будувати команду, приводити нових людей. Тільки це дасть вам ріст. Зараз ми говоримо про продажі. Поглиньте, зрозумійте, розберіть, навчіться, прийміть цей досвід і принесіть цей досвід у свої команди. Адже ви будете запрошувати до себе своїх людей, ви будете запрошувати до себе тих, кого вам треба буде вчитися і з ким вам треба ділитися досвідом. Ще раз скажу, розказувати за 15 хвилин, звичайно, всього ти не розкажеш. Я єдине хочу, щоб ви зараз поставили собі руку на серце, закрили очі, подумали про свої власні мрії, про свої власні бажання, про те, як ви хочете бачити себе через 5 років. Запишіть це, пропишіть, уявіть, як має виглядати ваш бізнес, як має виглядати ваш дохід, де ви повинні жити, що ви повинні мати, що ви повинні отримати. Просто уявіть себе в цьому стані, проживіть це, подумайте про це, повірте в себе, мрійте, дійте, цільте і досягайте. Ви можете все. Просто повірити і йти вперед з вашими кроками, діями, крок за кроком. Я надію, що трішечки поділилася маленькою частинкою своєї історії, маленькою своїм роздумом, так, як я бачу це все. Бажаю вам успіху, натхнення, віри в себе і шалених результатів. Давайте запалимо цей марафон, запалимо наш бізнес і будемо йти вперед. Ціную, цілую, обнімаю і ще раз успіху!